Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас очікують королівські новини. Що там за непорозуміння сталося між Вільямом та королем? Чи правда, що принц Гаррі віддає Арчі в Ітон та багато чого іншого? Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. У принца та принцеси Уельських був дуже емоційно складний вихід, а ще він був повторний. У липні 2024 року на школу танців у Саутпорті був напад. Тоді загинуло троє дівчат: шестирічна Бебі Кінг, семирічна Елсі Дот Стенкомп та дев'ятирічна Еліс да Сільва. На школу був напад з ножем. Пара відвідала школу, дітей та вчителів, щоб подивитися, як взагалі у них справи, як вони справляються з цією справжньою трагедією. Тоді вони вперше відправилися минулого року ще до цієї школи. Пізніше приватно вони зустрілися з батьками Елсі та її молодшою сестрою. Саме мама Бебі Лорен Кінг подарувала парі такий особливий сувенір на згадку про свою доньку. Це однакові браслети, на яких написано «Baby's Hive», вулик Бебе, благодійна організація, яка підтримує дітей, які переживають горе. Ця організація заснована на ім'я цієї дівчинки. Образ принцеси Кетрін виглядав свіжо та навіть по-новому. Сірий костюм, сіре пальто, такий красивий колір ближче до графіту, та рожева була блуза з бантом. Мені дуже сподобалося це поєднання кольорів. Взагалі я не уявляю, як робити такі виходи, як спілкуватися з цими людьми, коли їм так треба твоя підтримка, це треба якось морально через себе пропустити цю історію, для того, щоб правильно підтримати людей, не сказати зайвого, сказати те, що потрібно, і при цьому, знаєте, не відчувати весь цей вирій, тому що три маленькі дитини – це, як на мене, емоційно дуже складно робити. В Британії існує традиція. Довгожителі на 100 та 105 дні народження, а після 105-го кожен день отримують спеціальні повідомлення від монарха. Це може бути листівка, а інколи монарх самостійно відвідує таких довгожителів. Взагалі цей звичай бере початок ще в 1917 році, коли король Георг V почав надсилати телеграми своїм довгожителям. І ось король Чарльз відвідав Етель Катерхем, щоб привітати її з її 116-м днем народження. І нині вона найдовше живуча людина у світі, не тільки в Британії. Під час їхнього візиту Етель розповіла королю Чарльзу, що вона дуже добре пам'ятає, як королева Єлизавета коронувала його, вона має на увазі Оцей процес, який відбувався у Уельсі, коли вона коронувала його принцем Уельським в 1969 році. Йому тоді був 21 рік. І вона сказала: я пам'ятаю, як твоя мама коронувала тебе в замку Кернарфор. На що король Чарльз дуже здивувався і зрадів, сказав, що це було так давно і це дуже тепле для нього нагадування. І також Етель розказала, що абсолютно всі дівчата були в нього закохані, кожна мріяла вийти за нього заміж, і це викликало у короля сміх. Пройшли чутки, нібито коли принц Гаррі був в Великобританії, то він зареєстрував Арчі на навчання в коледжі Ітону. А я нагадаю, що навчання, яке там починається з 11 років, а реєструвати дитину треба там в 5-6 років. Звідки ці чутки, ми розуміємо ще з минулих новин, коли подруга принца Гаррі розказала про те, що принц Гаррі захоплюється системою освіти в Великобританії, що навчальні заклади Британії набагато кращі. І інсайдери понесли цю думку по всіх мережах. Але зараз spokesperson принца Гаррі офіційно заявив, що це не так. Принц Гаррі не буде подавати Арчі в школи Великобританії, і він цього не робив. Сам принц Гаррі та принц Вільям є випускниками саме цього Ітону, і мені здається, що це ж з цим пов'язано, але я собі не уявляю картину світу, в якому вони, Меган та Гаррі, віддадуть своїх дітей в школи в Великобританії, тому що вони явно не планують поки переїжджати туди, поки там подивимося. Але я сильно сумніваюся, знову ж таки, що якийсь переїзд буде. Це все якісь спекуляції, але той факт, що такі новини вже починають з'являтися, це також наштовхує на певні думки. Принцеса Кетрін підтримала команду по регбі. Вона опублікувала фото з командою. І найсмішніше та наймиліше, як на мене, тут, це її такий капелюшок, ковбойський капелюшок з зображенням тіари з блискіток. Вона підтримала команду по регбі і сказала, що вона вірить в них та в їх перемогу. Зараз вже знімають новий серіал про Гаррі Поттера. Я думаю, мені здається, про це вже просто всі знають. І станцію Гогвартс Експрес було збудовано в великому парку Віндзора, Віндзорському великому парку. І тепер ця станція знаходиться всього лиш в кількох кроках від нового будинку Вільяма та принцеси Кетрін Форест Лоджу. І пара подбала про те, щоб їхні троє дітей завітали на знімальний майданчик, подивитися, як відбуваються зйомки цього серіалу. Оце так плюшка бути королівською дитиною. Тобі ще й знімальний майданчик серіалу нового по Гаррі Поттеру покажуть. А Луї навіть покатався на поїзді Гогвартс Експрес з машиністом. Але насправді я так навіть не знаю, хто кому був більш радий.
Діти, які грають в серіалі, <laughs> чи королівські діти, які доторкнулися до майбутньої легенди. Я впевнена, що це буде також легенда. Принцеса Анна відвідала майстерню бренду розкішної білизни. І на фото вона стоїть поруч зі стендами білизни. <laughs> Багато хто аж переполохнувся в мережі. Як це так? Принцеса Анни в такому антуражі поруч з білизною, а принцеса Анна просто підтримує класне англійське виробництво. І що ви думаєте, вона не людина? Людина, звичайно, але це доволі мило. Люди не очікували побачити принцесу Анну поруч з такими стендами. Як там розвивається ця скандальна історія з листами Сари Фергюсон до Епштейну, коли вона перед ним вибачалася? Почали обговорювати ще минулих новин, але, знаєте, це така тема, мені здається, в нас з кожним днем тільки бурлить, доповнюється, розростається. Ну, по-перше, мені здається, майже всі організації, в яких Сара була патроном, вони відмовилися від її підтримки. І що цікаво, це, як виявилося, розійшлося не тільки на Сару. Обов'язки принцеси Беатріс в організації Outward Bound Trust завершилися, хоча вона там була патроном майже 6 років. Багато хто пов'язує це рішення саме з її листами її матері, хоча, наскільки це чесно, як на мене, це взагалі не чесно. Інсайдери кажуть, що Беатріс нібито склала повноваження в цьому благодійному проєкті самостійно, за власним бажанням, на тлі скандалу з мамою. Але для мене це виглядає швидше так, що її, типу, попросили, щоб вона зробила це сама. Не зовсім ми вас прям виганяємо, але, будь ласка, звільніться самі. Щось типу такого. Як на мене, це взагалі нечесна історія. Вони з Євгенією були взагалі дітьми, коли все це відбувалося. Вони не заслуговують на відміну за гріхи батьків. Спочатку ця була історія з Ендрю, тепер це ще й мама. Але все одно діти не винні. За словами інсайдерів, близьких до принцеси Беатріс, вона через цю історію втратила останню надію стати повноцінно працюючим членом королівської родини. А як з'ясувалося, вона дуже серйозно гріла цю надію в своєму серці, і вона дійсно хотіла більше обов'язків, вона дуже хотіла бути працюючим членом королівської родини, брати участь в королівських заходах. Вона хотіла більш активну королівську роль. Але король боїться, що через неї принц Ендрю може пробратися до родини, дізнаватися про щось, про що не хотів би король, щоб Ендрю знав. І вся ця історія тепер ще й з Сарою Фергюсон, вона сильно загострила всю цю історію. В кінці тижня принцесу Беатріс помітили за обідом з чоловіком Едуардо в лондонському Мейфері, і кажуть, що вона була, по-перше, розчарована, а по-друге, коли вони виходили, вони щось надзвичайно активно обговорювали. Також Сара Фергюсон зараз продала свою квартиру в Белгравії. Раніше вона здавала її в оренду. Це двокімнатна квартира, нерухомість в Белгравії. Вона здавала її приватному орендарю, кажуть, що ціна була приблизно 4 тисячі фунтів стерлінгів на тиждень протягом останніх місяців. Сара придбала свою нерухомість відносно нещодавно, це був червень 22-го року, на своє ім'я, але її доньки, принцеса Беатріс, принцеса Євгенія, були внесені до земельного кадастру також. Тоді казали і зараз кажуть, що кошти на придбання цієї нерухомості надійшли взагалі-то з грошей, які Беатріс та Євгенія успадкували від королеви Єлизавети II та принца Філіпа. Тому це був такий своєрідний подарунок від дочок до мами. І тепер нібито ці кошти Сара та Ендрю хочуть використати, щоб оплатити рахунки по Royal Lodge. Тому що ми пам'ятаємо, що там жахливо давно не зроблений ремонт, будинок величезний, він розвалюється. І для того, щоб, по-перше, треба сплачувати ренту, а по-друге, за умовами оренди ви маєте тримати будинок в адекватному стані. Взагалі не розумію, чому вона вирішила продати власну нерухомість, щоб вкладати в Royal Lodge, який в оренді, з якого їх 100 раз намагаються вигнати, за рахунок, по суті, коштів, які вони не заробили. Взагалі, це кошти дівчат, які вони успадкували від королеви та принца Філіпа. В їх випадку триматися за цей величезний маєток, який вони, ну давайте чесно, вони вже не можуть його собі дозволити. Закладати і продавати власне житло, за яке вам на той момент не потрібно було платити, ну хіба що, ну я впевнена, є податок на оцей податок, коли ти раз на рік платиш за житло, хоча, знову ж таки, тут я не впевнена, як це працює саме в Британії. Плюс це житло вже приносило кошти. Не знаю, для мене це все виглядає трішки як корабель, який тоне. Як вони тягнуть цей Royal Lodge, вже скільки це все відбувається, вже не один рік ми з вами це обговорюємо, що дуже великі проблеми з ним, і вони ще й продають свою останню нерухомість для того, щоб якось його фіксити. Не знаю, для мене це якась дуже небезпечна історія. Але в цій ситуації мені надзвичайно шкода Беатріс та Євгенію. Вони взагалі ні в чому не винні, а ця ситуація на них буде відображатися і на них буде також сильно впливати. А також стало відомо, що Сару та принца Ендрю не чекають на Різдво в королівській родині цього року. Приватний захід приватним, але все одно після всіх таких речей я не впевнена, що їх хтось чекає. Я також побачила статті про те, що Сара Фергюсон може втратити залишки свого титулу, скажімо так. Вона, звичайно, не HRH давно вже, Але вона все ще герцогиня Йоркська, і кажуть, що король думає про те, щоб цей титул в неї забрати. Подивимось, як це буде, подивимося, чи це правда, але я не здивуюся в такому випадку. Все ж таки, коли ти принц Ендрю і ти брат короля, в тебе є трішки більше захисту. Я думаю, що, можливо, якісь слова «вбережи мою дитину» сказала все одно принцеса королева Єлизавета, коли помирала своєму сину принцу Чарльзу, тому що це відомий факт, принц Ендрю був її найулюбленішою дитиною. Але я думаю, такий королівський імунітет не сильно розходиться на колишню дружину, нехай ви живете разом вже всі роки, що ви розлучилися. Тому, можливо, Сара залишиться і без титулу. А тим часом, можливо, на нас очікує перший міжкоролівський роман за майже 120 років. Вона принцеса Єлизавета, герцогиня Брабантська, і одного дня вона стане першою королевою Бельгії. А він – принц Георг з Ліхтенштейну і є третім у черзі на престол найбагатшої монархії Європи. Зараз особисте фото Єлизавети та Георга прокладає собі шлях королівськими соцмережами. Звичайно, це фото просто всі таблоїди собі покрали, а офіційна комунікаційна команда бельгійського палацу лише підсилює інтригу, тому що таблоїди почали робити офіційний запит до палацу, типу, що це таке відбувається? І палац сказав, ми теж бачили фото. Ми не знаємо, чи фото справжнє, чи це штучний інтелект, але ми не коментуємо приватні справи нашої принцеси. Я б не назвала це таким рішучим запереченням, тому вони прям підігріли трішечки увагу до цього фото, але фотка взагалі така уля-ля, дуже мила, як на мене. Речник принца Гаррі зробив заяву, що таблоїди нібито намагаються зараз зіпсувати їм з батьком відносини в публічному просторі. Джерела мають наміри саботувати його справу примирення з родиною. І типу таблоїди показують, що зустріч їх була більш формальною, а не теплою, як у родичів. І що Гаррі типу казав, що він був здивований, наскільки виразно офіційною була зустріч пари, і стверджував, що він навіть на місці пожартував, що відчуває себе радше офіційним гостем, ніж родичем. І ось речник принца Гаррі це твердження спростував. І речник заявив, що цитати, які принцу Гаррі приписують, є чистою вигадкою, яку можна лише припустити підживлюють джерела, які мають намір саботувати будь-яку частину примирення між батьком і сином, маючи на увазі, що джерела не хочуть визнавати той факт, що між ними відбувається потеплення стосунків. Ймовірно, ті ж самі джерела також вирішили розкрити інформацію про обмін подарунками. Скажу чесно, про обміни подарунками я особисто дізналася не з інших джерел, а саме з <laughs> заяви речника принца Гаррі.
І з'ясувалося, що обмін подарунками дійсно під час чаю був. Значить, нібито сказали джерела, що Гаррі подарував батькові фотографію своїх дітей Арчі та Лілібет разом з Меган та собою на цьому зображенні. І речник на це також сказав, що хоча б ми воліли, щоб деякі деталі залишалися приватними, але заради ясності ми можемо підтвердити, що було передано фото в рамці. Проте на зображенні не було герцога та герцогині. Я так розумію, що вони подарували фото, напевно, просто Арчі та Лілібет без себе. Також повідомлялося, що король вручив принцу Гаррі подарунок на його 41-й день народження. Мама мія, як це все складно. Хтось щось комусь передав, сказав. Чесно, більше стало зрозуміло лише з слів самого речника принца Гаррі. Зараз, до речі, з'явилися дані, що принц Вільям та король Чарльз направилися на міні-брейк до Балморалу, щоб провести час максимально вдвох та поспілкуватися про все на світі. Ми також розуміємо, що вони будуть обговорювати все, включно з принцем Гаррі. Мені навіть здалося в якийсь момент, що так багато зараз приділяється уваги потенційній зустрічі короля та принца, тому що зараз почали ходити чутки, що Вільям та король розсварилися. І розсварилися вони через те, що король занадто тепло, на думку принца Вільяма, почав ставитися до Гаррі і прийняв принца Гаррі, тому що принц Вільям не в захваті від того, щоб відбувалося примирення між ними. Також принц Вільям тим часом з'явився в спеціальному епізоді серіалу Юджина Леві «Неохочий мандрівник», де він зробив откровення, що 23-24 роки були найважчим періодом в його житті. Він сказав, знаєте, життя послане нам, щоб випробовувати нас, і здатність подолати це робить нас тими, ким ми є. Ще Леві запитав у принца Вільяма, як той проводить вільний час, яке в нього <laughs> найулюбленіше хобі, на що принц зізнався, що він просто спить. Коли у тебе троє маленьких дітей, сон – це важлива частина мого життя. Принц Гакон Норвежський поділився, що він думає про документалку Марти Луїзи, і сказав: я думаю, мені слід утриматися від оцінки, але, на жаль, я не думаю, що є достатньо чітка різниця між діяльністю королівського дому і комерційною стороною діяльності принцеси Марти Луїзи та Дюрека Верета. Я б не сильно з ним погодилася, тому що якщо орієнтуватися на статистику, то насправді норвежці, по-перше, ну, можливо, ця ситуація існує в усьому світі, але норвежці дуже розділилися між підтримкою Марти Луїзи та підтримкою королівського двору. І я читала, що рейтинг родини, саме королівської родини, виріс на фоні всієї цієї історії в декілька разів, в той час як рейтинг самої Марти Луїзи навпаки впав. Тому все ж таки люди достатньо сильно, а з цієї документалки ще сильніше почали розділяти поняття Марта Луїза Шамандурик і палац, королівський палац. В понеділок, 29 числа, принц Вільям зустрівся з спадковим принцом Кувейту. Зустріч відбулася у Віндзорському замку. Останнім часом, може місяці 4, 5, може півроку, Кенсінгтонський палац вони почали випускати відео з зустрічей в форматі slow-mo. Такий кіношний трішечки. І я обожнюю ці slow-mo. Мені ця тенденція дуже подобається. В slow-mo можна роздивитися, знаєте, багато чого, багато чого розгледіти. І після кожного виходу пари або соло-виходу я особисто чекаю ці slow-mo і потім так роздивляюся, що там таке відбувалося. Особливо це прикольно, коли є, наприклад, з заходу, де є тіари, прикраси, і на фото щось може бути змазано, там не сильно видно, а на відео це видно набагато краще. Також зараз стало відомо, що австралійський прем'єр-міністр спілкувався з королем щодо майбутнього потенційного туру до Австралії. І я так розумію, що мова йде більше не стільки про короля і королеву, яких він, до речі, подякував, яким він подякував за прекрасний візит, який відбувався минулого року. Я так розумію, що австралійський народ хоче побачити саме принца та принцесу Уельських. Звичайно, зараз розмови про точні дати туру немає, але це доволі вирогідно. Вирогідно, що у принца та принцеси буде зараз початок планування туру. А також можемо згадати, що принцеса Уельська пару місяців тому на одному зі своїх виходів казала, що вона б дуже хотіла взяти в тур і дітей також, для того, щоб вони побачили трішки, як виглядає взагалі весь цей процес, як виглядає все це життя. Тому зараз, можливо, так, знаєте, трішки в повітрі йдуть розмови про те, що, можливо, буде планування на майбутнє туру не просто принца та принцеси Уельських, а ще й з дітьми. Боже, насправді, оце те, що б я дуже хотіла побачити. Побачити дітей в такому напівофіційному форматі, в турі. Звичайно, у них не буде там <laughs> королівських виходів 55 штук на день, але, знаєте, це більше взаємодії, більше можливості подивитися, які вони, що для них цікаво, і як вони взагалі взаємодіють з журналістами, з батьками, з усіма навколо. Тому такого туру я б дуже очікувала. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.